Всім привіт! Сьогодні розкажу за машини, які не потрібно купувати, там, де вас попитаються розвести на сайті, допустим, на I A I. Ну, не сам сайт, а продавці попитаються покупців розводити. Так, що ми тут бачимо? От включив я одну із сторінок. Ось ділер, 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 видно, да, червоненьким світиться. І резерв — це скільки вони хочуть по Buy Now. Що тут у нас? Ділер, ділер, insurance, insurance, ось страхові ось так позначаються. От. Страхова, а то все ділери. Так, значить, беремо першу попавшу, от Nissan Murano, ціла машина, от включаємо, дивимося, що тут. Повністю ціла машина. Тобто вона, дивимося, з усіх сторон повністю, в салоні теж, торпеда ціла, руль цілий, все в нас тут, що доктор прописав. Чого б не купити таку машину, якщо вона хороша, ціленька, красивенька, без пошкоджень. Тип документу clean title, от clean, бачимо, да? Нью-Йорк. Е, пробігу одинадцять тисяч, резерв продавця двадцять три тисячі. Але ж звертайте увагу, отакі машини якраз і не потрібно купувати. Тобто ця людина, яка купив машину і відремонтував її, не, там не зрозуміло, що з нею було. Тип документу. Якщо ви бачите ось цей clear title, це вже перероблений тип документу. Ось це все, це перероблені документи. Тут вже якась історія була. Е, потім ця машина е, off-site, от вона знаходиться, ось дивіться локація, вона знаходиться не на площадці аукціону I A I. Продавець, ділер же розуміє, що ця людина просто купив машину, предположим, купив він її там за десятку, вложив туди там п'ятерку, собівартість нехай там п'ятнадцять, він виставляє от двадцять три тисячі. Це може бути, от наведу приклад, будь ласка, це може бути ось таке, як Lexus. Ось він ціленький, да, ось тут. Тоже така ж сама історія, clean title, чистий, ну, то есть документи чисті, все хорошо, все very good, ціленька машинка. А що з нею було? Ось дивіться, що з нею було. Ось така була історія. Це може бути, ну, не тільки там удар, може бути утопленник. Тобто я не говорю, що це після якогось великого пошкодження. Це може бути скритий утопленник, це можуть бути там якісь незначні пошкодження, можуть бути значні пошкодження. В будь-якому випадку, тобто це машини, ось це, які люди викупають, роблять, ремонтують і потім перепродають. І зверніть увагу, що ділери, я вже в попередньому відео казав, що дуже присіли на свіжі автівки. Ось двадцять третій рік, двадцять третій, двадцять третій. Ну, давайте раді цікавості ще одну включимо. Що там? Я впевнений, що тип документу такий самий буде. От, да.
Бачимо, да? Тип документу вже перероблений. Це вже машина роблена, документ перероблений. Що тут з нею було, незрозуміло. І цього, ну, ніде на сайті не вказано, що тут попередня якась була історія. <clears throat> Те ж саме дивимося, що вона знаходиться, локація поза межами, поза, поза межами цього сайту. Тобто звертайте увагу, що це такі машини проблемні. От давайте включимо Toyota Camry, там, де страхова. То ми ділерів дивилися, давайте от страхову включимо. А тут видно пошкодження. О, тут, тут, тут такі пошкодження, що ого. І тут же ж зразу видно Run and Drive. Це, до речі, тут, от бачите, нічого не вказали. Ні Run and Drive, ні нічого. Чи машина заводиться, не заводиться, нічого. А от на страховій, от тут, тут вже більш детально. Звичайно, теж не завжди пишуть, але ж вже тут зрозуміло. Ми бачимо, який удар, ми бачимо, що тут було з машиною. Тобто це саме важливе. Але ж цю машину, допустимо, от, наведу приклад, якби тут були менші пошкодження, могли б зустріти там через два місяці і вже з чистим тайтлом, і вона вже продавалась би від других людей. Ну, таке буває. Так, на сьогодні хочу ще показати декілька машин, які я б звернув би увагу. Mercedes двадцятого року, Run and Drive, продає страхова, чотири пробігу. Що тут за пошкодження? Тут у нас пошкодження одна дверка. Давайте її включимо, подивимося. Так, а ну грузися. Що таке? Щось ми не грузимося. Неудача з триста шістдесят. Дивимося по фотографіям. Так, дверка задня, по-моєму, теж трошки пошкоджена. Да. Задня рихтовка малярка. Мож, можливо, купити в колір. Ні, ну це, звісно, по ціні, якщо буде дороговато, то питання таке риторичне. Порог цілий. Переднє крило, наскільки я там дивився, наче як ціленьке. А ну, да, порог нормально. Переднє крило не пошкодження, дверка на виброс, повністю в зборі купити. Ну, може без карти, я думаю, там все нормально по внутрішній частині. Стойка, стойка, я думаю, вона не деформована, можливо, там, де петля замка, можливо, там десь якась деформація буде, але це не настільки серйозна проблема. Я думаю, це зовсім не проблема. Бачимо основне пошкодження – це дверка і задня дверка. Так, по подушкам шторку вже бачимо здалеку. Сідушку бачимо, руль цілий, торпеда ціла, коліна наче як цілі. Тобто, в принципі, по пошкодженням нас ця машина влаштовує. Ага, ще задня сідушка стрельнула. Єсть.
Так, що у нас тут за фотографія? Ну, в принципі, чотири пробіги, дивіться, двохлітровий двигун. Вона грала за одинадцять тисяч другого числа, це три дня назад. тринадцять вони хочуть зараз. За скільки будуть віддавати? Ну, я думаю, що пару, ще пару базарів і можна буде пробувати. Зверніть увагу, ось номер лота, цікавенький варіант. Можна попробувати. Так, і ще ось така цікавенька машинка Civic двадцять другого року. По пошкодженням бампер знятий, можливо, він цілий, можливо, незрозуміло тут на фотографіях його зовсім ніде немає. Ну, будемо рахувати, що його потрібно купити. Фари, чи потрібно їх купувати, я не впевнений. Оці позначки, там можуть бути просто якісь там царапки, які просто споліруються. Можливо, там зовсім нічого страшного, але ж, можливо, там от на крилі якась малярка треба буде. Основне пошкодження тут тільки попереду, ось лобовуха і все. Тобто по кругу вона, ага, не все, збрехав. Задня дверка, вона якась позначена, щось там, щось є. Можливо, якась малярка прийдеться робити. Але ж ніяких деталей ми не купуємо, зовсім нічого не купуємо. Ні двері, ні ляду, ні бампер задній, нічого. З цієї сторони теж якась позначка є. Думаю, незначне щось. Машина стоїть рівненько, красивенько. Так, торпеда ціла, руль цілий, подушки всі цілі. Ну, давайте триста шістдесят включимо. Так, тут у нас, ну, лобовуха, бампер і, і все таке. І малярка по кругу. Що там внутрі? Внутрі ми бачимо, да, тут все ціле, ремні цілі. Ага, це скло на сідушки. Потолок не стріляний. Тобто, в принципі, ну, все те, що ми бачили, шістнадцять пробігу. Так, це номер лоту. Ось, будь ласка, дивіться, кому цікаво, машинка достойна. Так, і ще глянемо бистренько болт. Е, значить, по болту двадцять третього року хочу швидко прокоментувати. От вона з першого погляду така рівненька, красивенька з усіх сторон. Ну, дійсно гарно виглядає. Теж страхова продає. Пошкодження ось тут, з цієї сторони. Крило і нижня, нижній пластик по порогу. Крило тут так добре. Но тут такий нюанс, що тут стрельнули подушки. Дивлюсь, подушки стрельнули з двох сторон потолок, ще плюс сідушка стрельнула. Тобто удар був сильний.
Спочатку хотілося відрекомендувати як гарний варіант, але дивимося, куди воно вдарило. Ось дивимося крило, ось з цієї сторони, зараз я збільшу, попитаюся. Ось. Ось, удар пішов сюди. Тобто є така вероятність, що попало десь там понизу по батарейці. Тому звертайте увагу, увагу, куди був удар. І удар був не слабий, удар такий, ну, нормальний, якщо подушки поспрацьовували. Тобто це такий, не будемо спішити рекомендувати її брати, а от звертайте увагу на такі моменти, що от вона наче як вся ціла, наче як вся це красиво, але ж подушки стрельнули. Значить, можуть бути і якісь додаткові проблеми, яких ми просто не очікуємо. Ну, на сьогодні все.